На Вінниччині цього року вперше до школи пішли понад одинадцять тисяч учнів. Щоб підготовка до навчання була легшою для батьків, з ініціативи президента України запрацювала державна програма «Пакунок школяра». Вона надає родинам одноразову грошову допомогу п'ять тисяч гривень на кожного першокласника. За ці кошти можна придбати все необхідне – від канцелярського приладдя до одягу та взуття. Більшість батьків подають заявки на отримання допомоги онлайн.
Все було дуже легко оформити, ось через застосунок «Дія». І буквально через два тижні прийшли вже гроші на картку. Знайшла магазини, які підтримують пакунок школяра. І планую на зимній одяг чи на осінній одяг. Дуже приємно, що держава в цьому році такий запустила проект, як пакунок школяра. Це велика підтримка для родини, особливо у наш такий важкий час. Ось, ну, п'ять тисяч, це, я скажу, що це немалі гроші, на них можна багато чого купити дитині до першого класу.
Треба осіння куртка сину, тому я планую придбати осінню куртку, а там уже далі буде видно, можливо, там канцелярія. Вважаю, що для багатьох батьків це якби е, велика підтримка від держави, тому що ну, в різних життєвих ситуаціях ми знаходимося.
Також батьки мають можливість подати заявку на отримання пакунка школяра через сервісні центри Пенсійного фонду України. Програма доступна для всіх родин, незалежно від їхнього фінансового стану.
Допомогу я оформила через пенсійний фонд, через працівників. Саме звернулася в прозорий офіс, вони мені допомогли оформити заявку. Кошти мені ще не нарахувалися, але я думаю, що я їх використаю більш на осінні речі, на потреби для дитини на школу. Така допомога завжди потрібна батькам, молодим сім'ям. Це велика підтримка для кожної сім'ї.
В області майже п'ять тисяч родин скористалися програмою, а понад чотири тисячі дітей вже отримали допомогу на загальну суму майже двадцять один мільйон гривень. Зареєструватися на державну програму «Пакунок школяра» можна до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.